Всім привіт, всім гарного дня. Ми на городі копаємо часник.
Хто копає, хто рве.
Наталя рве, а там, де не виривається, то я підкопую. На купку його окроми просто клади, потім отак. Тоді забереться. Часник досить не паршивий.
Ну, це ж.
Це той йде, що без стрілок. <coughs> О, бо в нас передають дощі на п'ять днів. Такого мені навіть не кидай докупи,
А чому?
бо він мені не потрібний коло купи.
То він же ж нормальний.
Збоку його хіба ложи, але не докупи.
Це дискримінація маленьких часників.
О. Отак раз виривається гарно часник, значить, він вже виріс.
Значить, земля нормальна.
Ні, часник виріс, він вже корінцями не тримається. Бо починає гнити. Ось.
Тут вроді тільки два було гнилих.
Так, щось таке. Зараз я його гарно все сяду в тіні пообриваю. Те по, пообтереблюю з болота, щоб він був заді тебе ще, Наталю, там часник остався.
Я тут підтримую забула. Де?
Он де в там тому рядку.
А я не бачила, що він там є.
Он. То там тільки пару, там нема багато. Цибулі ні, тільки часник.
Я не дивлюсь, де воно.
О. Часник досить, досить нормальні головки має.
Мені здається, краще, ніж минулого року.
Да, кращий цього року, як минулого року був. О. Ну, не знаю, зараз подивимося на той всій часник. Що зі стрілками був. Ну, той рвем без стрілок, то досить хай буде.
Ну, удільно не класти розумію.
Ні-ні, це той може бути, він не гнилий.
А я не розумію твою логіку.
О, так що ось так. Нині я покосила садок.
Ай, фака не виривається.
Всій садок повикошувала. Вже те, що мала, позгортала, порозкидала.
Молодець.
Зараз ще вечір треба буде забрати те сіно, що то гнилий, можеш його не брати.
Я це річно вже просто дивився.
О,
Десь я гнилий візьму.
так, щось такі то справи. Бачите, вирівнялася стрілка, значить все, значить часник стиглий. О, рви слідуюча.
Цибуля прикольна.
Хай буде, не руш руками.
Ну, вона ж класне.
Ну, класно, хай собі буде класно.
Ця паршива якась.
То окроми його класти, окроми клади.
Це ще норм.
То паршивий він.
Я теж дивлюся якийсь. А.
І той, то паршивий ті, що.
Цей.
У ті, що почорніли, вони всі не потрібні.
О, стрілка зелена.
О. А ще дай дощу до них, то їм взагалі буде амбакришка.
Ну, я б не сказала, що він тут той що й паршивий.
Ні, не все, ну, я маю на увазі з тих, що паршивий.
Це теж якийсь внизу. Знаєш що? Треба робити тут того навісу, щоб не пекло.
Що? Ага.
О, дивись, я мурашник розкопала.
Тут треба буде все перекопати.
Будеш мати роботу. А то що тобі там кажуть? Сидиш, не робиш.
Ну, я ж де роблю, дивись, я.
Все тільки діти роблять.
Ну, діти роблять, а я стою, знімаю туди його до тамтого.
Ну це що?
Я там переберу собі потім. Так є, я не хочу ніц робити.
Ну, правильно.
А для чого? Як є в мене кому робити, я головний, головний оператор буду.
Ну, на твоє рабство я погоджуюся.
Заді себе кубку роби знов.
Та я ще можу не сказати.
І тако з тим степіром винесу його на гору. Ось, щоб він висох, тільки з болота, з болота зараз пообтереблюю і винесу на гору. А може Іван прийде винесе.
Ну, може, я винесу.
А може ти винесеш. Ну, поки місь часник мене радує. Як там далі буде, не знаю. Досить непогані головки. Дивіться, які файні.
Ну, це ще якесь зелене.
Ну, земля ще, земля сира ще дуже в нас. Так зверху вроді здається, що суха.
Ну, зараз побачимо, як будемо полоти.
А так, а так є. Так, вже в мене майори починають зацвітати. О. Нащо ти цибулю ту мені вирвала з палкою? Чого ти до неї вчепилася?
Я її не бачила навіть.
То капець з тобою.
На, посади її назад.
То вже що буду садити?
Я її не бачила.
А щоб ти мені здорова була і брикала.
Ну, блін.
Дивися, ти його мені хоч не вирви вже.
Ти її сама чуть не зломила.
Ну, але ж не зломила.
Ну, але я не вирвала.
Ху, як тут жарко, людочки.
А я ще сюди.
Ладно, виберемо, тоді покажу, що скільки якого часнику вийшло, потереблю його трошки, об, оберу, зараз там вон тіні сядемо. І Наталя винесе на гору. Я покерую.
Окей.
А що ти то там того паршивого береш? Там то й те.
Це отдельно.
Ну, у та головка ж файна, ні?
Воно що зелене, бачиш, чорне.
Ну, дивися. Ладно, а тоді покажу, нам ще трохи вибрати є що.
Так, ось така у нас вже погода, поки я стеребила. Йду зараз сіно поношу. Худобу попораю. Так, обтеребила я все беття. Часник у нас досить непоганий, той, що зимовий. Ось цей, що ярий, ось тут без палок, цей дрібніший, але він теж досить непоганий. Ось зараз малий прийде зі школи, ось з репетиції, і винесе мені його на гору. Хай він сохне. Ось так. Цей трошки просохне, подивлюся, котре краще виберу, котре хуже викину. Ось так. Якщо чесно, не чекала такого часнику гарного, що такий буде гарний урожай часнику. Дякувати Богові, дав би Бог здоров'я і сили, то й спожити. Ось так, досить гарний. Часничок у нас вродив. Дай Бог, щоб всі були тільки живі і здорові. А я йду зараз візьму граблі. Ні, граблі вила є коло мене, я взяла. Ось зараз взяти треба, позгортати там стіну. Це ще зараз, завтра перевернути, теж забрати. Ось що я нині косила тут, там ще в садку вверху є. І ось там ще трохи розкидала. А там є те, що позавчора я згорта косила. То треба його позгортати, позабирати. Та й ото таке. А так більше ніц такого. Полуниці ще поляти, ті, що понасаджувала. О, ось такі то справи. Так що вибрала я свій часничок. Досить задоволена я результатом. Шикарний результат, гарний часник. Ще аби гарно зберігався, взагалі було прекрасно. А я зараз помию лапки свої, йду візьму радно, бо вила граблі чекають. І йду заберу сіно. Ой, ой, малинка чорна. Ой, красунька. Ага. Угу. Як та й смачно. Вам всім всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. Часник висохне з тим степіром на горі, а тоді я десь буду мати час, тоді пообтинаю його. Зараз не маю часу бавитися. Всім тільки хороших новин. Всім всього самого найкращого. Ось така у нас погода. Красота, теплиня. Тільки працюй. Треба йти працювати. Все, всім па-па.